Трагічна дорожньо-транспортна пригода трапилася на Тернопільщині. сімнадцятирічний школяр загинув, а чотирнадцятирічна дівчинка у реанімації. Інформація про дорожньо-транспортну пригоду надійшла дев'ятнадцятого січня о двадцятій годині у Шумський райвідділ міліції від фельдшера швидкої допомоги. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Як з'ясувалося, на перехресті вулиць Українська та Волинська невстановлений автомобіль збив сімнадцятирічного учня одинадцятого класу та дев'ятикласницю двотисячного року народження. Внаслідок аварії неповнолітній юнак від отриманих травм помер на місці події. Дівчинку госпіталізували із множинними забоями шийного хребта, тулуба, тазу, нижніх кінцівок у реанімаційне відділення Шумської центральної районної лікарні. При огляді місця події правоохоронці знайшли уламки передньої частини автомобіля і встановили, що вони належать «Мерседесу» і, ймовірніше, Р-класу.
Відповідно, зразу було орієнтовано особовий склад ДАІ Шумського, Кременецького, Лановецького району. По гарячим слідам було встановлено марку транспортного засобу.
За словами тимчасово виконуючої обов'язки начальника обласного управління міліції Олександра Богомола, автомобіль невдовзі знайшли. Він належить дружині керівника державного підприємства «Кременець Ліс». Очільник лісництва відмовився віддавати автомобіль та проходити медичну експертизу. Поводився агресивно. За словами очевидців, чоловік того дня побував у багатьох закладах громадського харчування та був на підпитку. У ході розмови чоловік стверджує, що за кермом не був, а керувала автівкою його дружина, яка зараз перебуває на шостому місяці вагітності. Подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху».
На даний момент проводяться слідчі дії та встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.